Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Знову ТЦК. Знову ТЦК і їх схеми. Ви скажете, ну скільки ж вже можна з цими схемами? Ну, як бачимо, фантазії вистачає в них більше, ніж у сценарістів серіалів. Бо сьогодні нова схема, і тепер вони штрафують навіть тих, хто нічого не порушував. Ви спитаєте, як це? Ну, ось така в них схема. Суть проста. ТЦК каже, що громадяни не уточнили персональні дані в реєстрі «Оберіг». Але під даними тепер розуміють навіть медичні відомості з ВЛК. Тобто ваш огляд, діагнози, рішення комісії. І тепер уявіть, ви зайшли в Резерв Плюс, все оновили, подали, як вимагав закон, але медичні дані не змінились, бо їх фізично не можна оновити онлайн. А ТЦК каже, не уточнив всі дані, отже, тепер штраф. Як взагалі так сталося, що ось так все можна? Ну, причина у правовій невизначеності. Тобто це ще те, про що казали адвокати-юристи ще декілька років тому, що понаприймали те, що не знають, як використовувати. Тобто правова невизначеність. Парламент в травні 2024 року вніс зміни, які ніхто до кінця не роз'яснив. Тобто Міноборони теж додало плутанини. З одного боку заявило, що уточнення через Резерв Плюс є законним, з іншого в законі залишили таку норму про повноту персональних даних. І тепер ця повнота, вона стала таким універсальним приводом для штрафів. Бо де межа повноти, її просто немає. Судова практика показує, на жаль, зовсім різні рішення. І тут починається найцікавіше. Суди реально по-різному трактують одні й ті самі ситуації. Ось, наприклад, свіже рішення 5-го апеляційного адмінсуду. Людина подала всі дані вчасно через електронний кабінет. Але не було оновлення по цьому медогляду. Суд погодився з ТЦК і сказав, оскільки персональні дані – це і результати ВЛК в тому числі, то відсутність цих відомостей є порушенням. Рішення на користь ТЦК. Але є інші випадки, де суд стає на бік громадянина. Є рішення, де судді стають на бік людей і пишуть, що якщо особа виконала вимоги через електронний кабінет, то це належне уточнення даних. Тобто система не має єдності, розумієте? І сьогодні в Україні все залежить не від закону, а від того, до якого судді ви потрапили. На жаль, на жаль.
Один вважає людину правою, інший визнає порушником. Тобто єдиної системи немає. Які можуть бути наслідки для людей? І тепер маємо ситуацію, коли ТЦК використовує оцю плутанину, оцю невизначеність на свою користь. То вони штрафують всіх підряд, знаючи, що хтось до суду взагалі не піде, таких людей багато, вони махнуть, там заплатять той штраф, не стануть розбиратися. Тобто хтось просто заплатить, бо так простіше. Тобто це вже не просто адміністративна практика, це механізм тиску. І навіть коли суди розділились у позиціях, ТЦК продовжує діяти впевнено, бо їм головне – це кількість складених протоколів, а не справедливість. Іронія ситуації. Влада створила закон, де зобов'язала людей уточнювати дані онлайн, але не дала технічної можливості оновити головну частину ВЛК. Тобто держава поставила вимогу, яку ж неможливо виконати. Це якби вас, знаєте, змусили пройти медкомісію через мобільний додаток, а потім оштрафували за те, що ви не пройшли. І коли ми бачимо, як суди погоджуються з такою логікою, стає зрозуміло, що проблема, вона реально системна. Системна. Підсумок такий. Ми маємо чергову таку юридичний абсурд, який перетворюється на схему заробітку. Суди не єдині в позиції, одні захищають людей, інші захищають систему, і тому треба розуміти, що кожен, хто отримує постанову ТЦК, має шанс захиститися. Але для цього потрібна проінформованість і рішучість. Бо сьогодні будь-яка неуточнена дрібниця в реєстрі може коштувати вам кількох тисяч гривень. І якщо ми будемо мовчати, завтра це стане новою нормою. Висновок такий: ТЦК перетворює закон на інструмент тиску, а суди на лотерею. Тобто пощастить або не пощастить, дивлячись, до якого судді потрапиш. Але правда в тому, що навіть в цій системі є шанс перемогти, якщо знати свої права і не боятись їх відстоювати. Бо коли держава починає карати замість захищати, єдиний, хто може тебе врятувати, це ти сам. Ну, якось так. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.